З початку війни у місті організовано допомогу криворізьким родинам, що потребують соціальної підтримки. Одна з її форм – видача безкоштовних продуктових наборів від мерії та Ради оборони Кривого Рогу.
Щоб допомогти мешканцям міста, з початку війни ми вже видали 435 тисяч продуктових наборів. Почалася четверта в цьому році волна, да, ми так називаємо хвиля. Для 45 тисяч криворізьких сімей почалася видача продуктових наборів. Продуктові набори дуже-дуже непогані, я б сказав би гарні, якість достойна. Зараз треба допомагати.
Видача проднаборів стартувала 16 жовтня в усіх районах міста. У Металургійному за три попередні етапи допомогу отримали більше ніж 12 тисяч сімей.
І зараз отримати набори можна щоденно, крім неділі, з 8 до 15 години за наступними адресами. Вулиця Костенка, 35, у дитячому садочку 129. Вулиця Героїв АТО, 60, у дитячому садочку 123. Медична, 4 у Криворізькому металургійному коледжі, а також для зручності віддаленого жилмасиву, мешканців віддаленого жилмасиву Кривий Ріг 41 у Криворізькій гімназії номер 18.
У цих пакунках набір продуктів першої необхідності до столу. За 2 роки реалізації цієї міської програми чимало відвідувачів отримують допомогу вже кілька разів.
Дуже велика допомога. І їсти звариш, і картошечку звариш. Так хорошо, звісно, велике теж спасибо. Тушонка, все таки дуже людям багато допомоги.
Отримую допомогу для своєї лежачої мами. Їй 86 років. Я хочу дякувати Господи, що таких нас руководителів посилає, що заботяться о престарілих. І ще я отримую допомогу, у мене дитина інвалід.
У мене п'ятеро діток. Очень благодарна за таку допомогу. Сейчас в наше время вона очень нужна.
6 тисяч проднаборів отримають під час чергового етапу соціальної програми тернівчани.
Основні продукти, да, які на перший час, там, що там, <laughs> макарони, там, тушонка. Пенсії невеликі і їм дуже необхідна ця допомога.
Сама виживаю. Буває, допомагає, як коли виходить. За це дякую і все. Тому що такий час тяжкий, а нас іще міськрада дає нам таку допомогу. Це дуже добре. У мене сестра живе у Кіровограді, то не отримують ніякої допомоги.
Тернівчан чекають у чотирьох пунктах видачі проднаборів.
Вони розташовані у Палаці культури Північний, у Палаці культури Творчий, колишня назва Першотравневий, у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 5 та у станції юних техніків, яка знаходиться за адресою вулиця Мировича, будинок 4.
У центральному міському районі допомогу від міста цього разу отримають 7 тисяч людей.
Мешканці, які раніше отримували в 12-й школі, в 85-й і в 10-й школі, можуть отримати продуктові набори у найближчому пункті. Це у нас нові пункти. Це дитячий садок 195 на вулиці Миколи Ходича, де і Карнаватка, і найближчі вулиці можуть туди прийти. Це територіальний центр соціального обслуговування, який знаходиться у нас на Гданцівці. Це Палац культури Карачуни, який знаходиться тут у нас на Карачунах. І ліцей Кредо, це вулиця Першотравнева, 16, центр нашого району.
Мешканці віддалених селищ отримують продовольчі набори у виїзних пунктах. Маломобільним підопічним терцентру допомогу доставляють додому.
Це близько тисячі громадян, які перебувають на обліку в терцентрі, отримують допомогу. Також громадяни, які не мають за станом здоров'я змоги і не мають родичів, які би змогли за них отримати продуктовий набор, теж ми робимо доставку соціальними працівниками і соціальним транспортом комунальної установи.
Протягом тижня соцпрацівники терцентрів розвозили пакунки з продуктами додому тим, хто не в змозі відвідати пункти видачі.
Я інвалід, і бабушка трошки, не трошки, добре боліє. Сидимо вдома, своє одробили. Спасибо, що ви нас не забуваєте. Желаю вам здоров'я, щастя.
Під час четвертої хвилі допомогу від міста отримають 25 соціальних категорій криворіжців. Видача проднаборів здійснюється не лише за документами, що посвідчують особу та підтверджують приналежність до певної категорії, а й за карткою криворіжця. Мешканці міста, які не мають такої картки, можуть її оформити у пункті видачі проднаборів.
Пакет документів, який необхідно для отримання продуктового набору, залишається без змін, тобто це, на першу чергу, це карта криворіжця. За картою криворіжця проводиться валідація, і ми вже бачимо за списком, чи має право людина на отримання продуктового набору. У разі, якщо у людини немає з якоїсь причини або забув вдома картку криворіжця, отримати продуктовий набор можна за службовою карткою. Це картка у відповідальному пункті прийому за видачі продуктових наборів. Якщо людина не має при собі картку криворіжця, може пред'явити паспорт і отримує продуктовий набор.
У пунктах видачі продовольчих наборів обов'язково враховують вимоги безпеки. А з 1 листопада у багатьох таких закладах запрацюють пункти незламності.
У нас функціонує укриття на 563 особи, і під час повітряних тривог всі люди, хто очікують там видачі наборів в черзі, то вони мають таку можливість спуститись в укриття і бути в безпечних умовах.
У нас на кожному пункті видачі продуктових наборів є перелік найближчих пунктів найпростіших укриттів, тому Під час повітряної тривоги пункти видачі не працюють. Ми просимо всіх, хто прийшов, прийти до найближчого укриття, і після закінчення повітряної тривоги розпочинаємо далі працювати.
Це не останній в цьому році етап видачі допомоги уразливим категоріям криворіжців.
Ті категорії, хто там не попав в цю хвилю, попадуть в наступні хвилі, які ще будуть в цьому році. Просто неможливо там одноразово видати там 100 тисячам людей, бо будуть дуже великі черги. Тому ми так розділюємо. Да? Наступна хвиля буде, ну, незабаром, в листопаді 100%. Будемо і далі допомагати людям.
Іван Проводов, Дар'я Юськова, Вікторія Добровольська, Ігор Кононенко, Олексій Васильченко, Андрій Славний, Олексій Правицький. Постфактум.